Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Вересень продовжує дарувати нам приємну, комфортну погоду літнього характеру. І надалі впродовж цього тижня також такі умови будуть зберігатися. Адже на нашу територію впливає антициклон із північного сходу, проте все ж таки, попри антициклон, в нас в деяких районах будуть такі специфічні умови, що можуть утворюватися і дощі літнього характеру, це нерівномірний розподіл їх і різної інтенсивності. А ось температурні показники істотних змін не зазнають. Отже, подивимося на синоптичну мапу. Як ви можете бачити, в приземному шарі впливає антициклон з північного сходу. Але на висотах будуть такі процеси, які зумовлять утворення цих дощів літнього характеру, а також плюс вплив атмосферних фронтів із заходу на наші західні регіони. Отже, завтра у більшості областей місцями пройдуть короткочасні дощі та окремі грози. В Карпатах очікуємо навіть на значний дощ. десятого числа у південних областях та більшості центральних також пройдуть ці короткочасні дощі подекуди з грозами, і вони продовжаться одинадцятого та дванадцятого числа у більшості західних регіонів. У всіх інших областях опадів не очікуємо. За такої синоптичної ситуації, коли Україна знаходиться на периферії антициклону, вітер переважно буде східного напрямку п'ять-дванадцять метрів за секунду. Температурні показники в нічні години становитимуть у більшості регіонів одинадцять-сімнадцять градусів, дещо вище по півдню до плюс дев'ятнадцяти. Дещо нижче у північно-східних областях, це в четвер, там сім-дванадцять градусів вночі може бути. Денні максимуми в більшість часу, у більшості регіонів в межах двадцять один двадцять вісім. Але варто виокремити дев'яте-одинадцяте вересня у західних областях, а також десятого вересня по південно-східній частині дещо нижчі денні максимуми в межах вісімнадцять-двадцять три градуси. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.